Шановні друзі, мої любі підписники, давненько ми не бачилися. Всіх з наступившим новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Навіть неважливо, коли ви включили і дивитесь це відео, відео буде актуальним на момент, коли ви його дивитесь. А зараз я хочу, щоб ви разом зі мною розвивали свою інтуїцію. А, ну, я тренуюсь також в такому форматі, да? А, у других своїх колег відгадати, що у скрині. А далі подивимось на чарівних камінцях, мінералах передбачення, які дарунки дарує вам доля найближчим часом. А заздалегідь можете загадати період, на який ви хочете передбачення на місяць або ж наскільки. А хто не хоче тренувати інтуїцію, тобто відгадувати, що у скрині, може за тайм-кодом під відео зразу ж перейти, натиснувши на циферки сині, да, а, щоб дивитись передбачення. А ми, хто любить тренувати, сконцентруйтеся і подумайте, що може бути у скрині. Спочатку я рекомендую, щоб ви не думали саме, що, а, дорогенькі, не думайте, яке, ой, не думайте точніше, що там з самого початку, а подумайте, яке воно, для чого цей предмет. І зразу почніть писати, наприклад, в коментарях. Можете, звісно ж, на листочку, але я радила б в коментарях, вам буде вже наглядно. І ви, до речі, можете порівняти з іншими, хто коментує. Да? До речі, це також сприяє розвитку каналу мого, за що я вам дуже вдячна, за ваші коментарі, за ваші вподобаєчки, да, пальчик вгору, і, звісно ж, за вашу підписку на канал. А також, хто донатить, дуже вдячна. Це також сприяє, да? Я можу придбати тоді інструментарій для наших відео. Тож, часу, я думаю, достатньо, да, було. Подумайте, напишіть в коментарях і тоді перевіряйте, ось я на якійсь хвилині, там четвертій, п'ятій, вже буду розкривати скриню і показувати, що тут. Але до цього я дуже хочу, щоб ви просто так дійсно сконцентрувалися, адже інтуїція нам допомагає у повсякденні і завжди в житті. Дуже хто розвиває, то <clears throat> Це дуже добре, у, у всіх сферах життя допомагає. Так, колір. Хто відчув, який колір того, що там? Можливо, ви відчуєте колір, який там на дні скрині є, да? Колір якийсь певний. Можливо, самого предмета. Для чого він? Як він виглядає? Чи тверде, чи м'яке, чи а, яку форму має, да? Яку форму має? На дотик це холодне, чи має запах, чи не має. Ну, добре, все ви сконцентрувались, написали. Давайте дивитись, що ж там у нас. Хоп. Так, дивіться, що у нас. По-перше, це керамика, хочу сказати. По-друге, на дотик воно холодне. Колір тут присутній білий, червоний і золотий. Що ж це таке? Це для пальчика, щоб захистити його під час рукоділля, коли ми вишиваємо, а, да, наперсток. Я, правда, я українською точно не знаю, чи наперсток це називається, да? Сподіваюсь, що так. Ось така штучка, да, цікава річ, така гарна і корисна, ось така. А тепер ми будемо дивитись по передбаченню, що вас чекає найближчим часом. Для цього я візьму камінці, трішки я їх перемішаю, тож буде трішечки гучно, перекрутіть е, просто зараз свій е, звук у відео, бо я поки буду перемішувати, це буде трішечки гучно, вже воно гучно. І я викладаю, що в нас буде найближчим часом. Будемо дивитись, так, це також інструмент для передбачень, дуже гарний. Бо мінерали, це в них також є як жива енергія. От навіть затісався, бачите, з іншого трішки парафія, як маятничок. Це так, випадково, <laughs> до речі. І він якого кольору? Він, так, це рожевий кварц, бо я, щоб не сплутати з гірським кришталем, але це дійсно рожевий кварц. Гірський кришталь поруч. Знаєте, в когось можу зразу ж сказати, що Вичистяться стосунки, можливо, від яких-то мутних, таких, знаєте, незрозумілих моментів. Да? Звуки, сусіди. Нам, мені ін, інколи, як і нашій країні, не, не завжди фортить з сусідами. Да? Бувають такі моменти, що а, виходять просто у тамбур і починають щось дуже голосно там вигукувати чи когось згукати. Не знаю, ну то їх вже такі моменти незрозумілі. Так, а в нас е, є такі зрозумілі моменти. Е, знаєте, хтось порадіє від моментів кохання. Да? А, до речі, можливо, це не обов'язково от у парі, але більш таке, як так. Можливо, це а, такі теплі, ніжні почуття до дитини. У когось, можливо, народиться дитинка і момент такої ніжності, знаєте, радості, немов би відчуєте, що дитина ваша приносить вам неабияку радість. Тобто, да, такий момент ніжності і ще більше момент такої радості і щастя, що є воно так. Хтось відчує також радість від моменту отримання грошей, також неабияких таких хороших таких, да? Це не маленькі гроші, це будуть дійсно такі, знаєте, гроші на якісь, на якісь ваші бажання, на якісь ваші мрії, можливо, навіть так, в когось мрія, да? Ви відчуєте мир та спокій, ви відчуєте свою е, самодостатність навіть так. Ну, це можливо і в сім'ї, звісно ж, але момент такого достатку, знаєте. А в когось по питанням здоров'я, да, яких-то недомаганнях, а, також потребує здоров'я яких-то деяких вкладень фінансових, да? Але і момент того, що потрібно працювати над здоров'ям самим, вичищати від негативних думок, да? Намагайтеся від негативних думок, і все ж у нас в голові. Так, як ми себе запрограмуємо, так і відбувається наше життя. Да? Далі, що я хочу сказати, в когось це буде актуальним для тих, у кого ось нове кохання зароджується. Є якісь таємниці, яких ви ще не знаєте. Намагайтеся, знаєте, от як навіть психологи радять, Коли ви знайомитесь, так, зазвичай це на такій хвилі радості, і ви обговорюєте все приємне, радісне, але а, радять, щоб перша хвиля – це позитивне щось, все, що вам подобається, обговорюєте. Якщо ж ви хочете будувати серйозні стосунки, другий етап, навіть можна і на першому побаченні, да, щоб не втрачати час, обговоріть, що вам не подобається, але не зразу, звісно ж, у партнерові, а взагалі, да, в людях, можливо, в яких-то явищах, але, звісно ж, на перших порах краще в людях, поки, щоб ви краще дізналися один одного. Але завершувати, наприклад, зустріч завжди краще на позитиві, тобто на моменті радості, от, на чомусь приємному, щоб залишалось на останок приємне враження. Але бачу, не у всіх це вийде, да? Можливо, якийсь момент дійсно в когось і по здоров'ю, в когось по грошах. Навіть не дивуйтеся, але, можливо, так не вистачить на щось грошей, і це трохи затьмарить вашу від чогось, ваше враження перше, щось таке, знаєте. Але, але що я хочу сказати, це перекривається оцим чудовим таким у вигляді яєчка, каменем, до речі, привезеним мною, да? А, і він просто чудовий, він неймовірний. Це гірський кришталь, і він такий, я навіть буду по ньому, можливо, трактувати, розглядаючи його на коли вогонь, да, за, зажгу, буде камінь для передбачень в мене. І тож, негативне перекривається ось цим каменем, що буде якесь справжнє диво, якийсь е, такий дарунок долі, що вас не просто порадує, вас він здивує. Ви багато хто, навіть хто не вірив в дива, почне вірити, знаєте. І він підкріплюється навіть іще і ще одним каменем. Тут я вже їх розглядала, що якісь, як те, що було в тумані, да, в такому сумраці, в якомусь, знаєте, як хтось в запамороченні був, вийде з того стану, наступить ясність. Можливо, хтось прийде у свідомість, і таке може бути. Тож, хто мене чує, напишіть, що ви мене дійсно почули, що у кого, звісно ж, нікому не бажаю, але в кого хто є що в стані, чи то в комі, чи без свідомості прийдуть до свідомості, да? Вийдуть з того стану, такого затемнення, в кого свідомість якась дійсно була така, можливо, з магічних впливів, вийде у вас, получиться. І е, такий камінь, знаєте, достатку такого, тим більше неподалік від зелененького камню, стабільності. Камінь такої, знаєте, енергії вогняної, да? І е, хоч у нас і цей рік, до речі, який буде ось лише у січні, по-моєму, чи двадцять дев'ятого, чи двадцять першого. Напишіть, до речі, коли за східним а, гороскопом, хто знає, я вже не дивилася, не буду зараз уточнювати. А ви напишіть в коментарях, коли саме по східному календарю наступає рік змії оцієї. Тобто наступає такий період, якийсь стабільність і такий більшої впевненості в майбутньому і ваших яких-то починаннях. Тож, ось такі на сьогодні в нас передбачення. Пишіть, мої любі, коментуйте ще раз всіх з наступившим по нашим, да, календарям роком дві тисячі двадцять п'ятим. От, і хай збуваються ваші мрії, хай е, здоров'я укріплюється, настрій покращується і а, території наші <laughs> звільняються, і мир в нас вже нарешті наступає, дай Боже, в цьому році. Хай буде так. Пишіть на підтвердження, мої любі, я вас всіх обіймаю, тримаємось, перемагаємо, і хай буде так. До скорих нових зустрічей!